Агроном ходить ось по полю. Красавчик. Мишки шукає.
Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Journey Across Fields. Вибачте, що тривалий період часу ми не випускали ніяких свіженьких відео, були свого роду зайняті, і це вже якби і не актуально в плані пояснювати. Значить, хочемо поділитися коротенькими результатами, що в нас вийшло по збору врожаю по пшениці. Да, у нас до вашої уваги буде три поля. І перше поле, яке зараз ви бачите на кадрі, це було посіяно 30 вересня. У нас поле номер 1 і поле номер 2 було 30 вересня посіяно. Значить, там перше поле показало врожайність в районі 49 центнерів. Морози там не дійшли, опади були своєчасно. Сіяли ми приблизно десь до 4 мільйонів на гектар, 4 мільйони одиниць. І це був сорт Оранта. Да? Друге поле — це те, що ви частенько могли бачити на каналі, де тут сіялось також 30 числа і досівалося вже десь ближче до, ну, там, початок листопада місяця. Тут врожайність склала, ну, свого роду гірше, тому що частина поля була краща, а частина була слабша. Тому в середньому, да, на полі номер 2 тут врожайність складає в районі 37 центнерів. Ось ви бачите ту межу, яку ми показували вам частенько на відео. Ну, можливо, візуально вона виглядає краще, але по факту вона була, ну, чесно, слабіша. Але тут другий клас, тому що машину здавали, то хоча б класність є вже в такому форматі. Значить, тут теж в один той самий день сіялося, 30-го, я маю на увазі в цілому на полі, що з правого боку на відео, 30 вересня, 4 мільйони і з добривами. Ми, в принципі, на більшості полів ми використовували сівбу з добривом 100 кг комплексного добрива.
Тому це обкос країв іде, як ви бачите, тому ще байдуже, як на цей рік, на оці всі опади, то там, ну, чесно кажучи, байдуже. І тому дякуємо. А поле номер 3, на жаль, відеоматеріалу немає. Там сіялося без добрив і там, виходить, також був трошки розподіл врожаю. Маю на увазі, що меншу частину поля ми сіяли орантою, а більшу частину була, виходить, шестопалівка, здається. То от там, де ми посіяли шестопалівку, вона була там, ну, чомусь на тому полі вона була гірша. А от оранта там її набагато було менше. Ну, умовно, там співвідношення 30 на 70, то ці 30% дали ого, який результат. І вийшло, що третє поле в нас в районі 33 центнера з гектара видало. Також там другий клас получився на цьому полі. Так, на диво, тому це прям супер. Хоча б класність. За врожай вже і на тому дякую, що ніде не мороз не прибив, не було якихось там шалених посух, що ми змогли зібрати хоч якийсь врожай. Да? Тому такі справи. По соняшнику зараз критична ситуація, як і в більшості регіонів України. Як бачимо по інших каналах, там де є система no-till або частина, ну, часто проводиться сівозміна, де соняшник там другий, третій рік, то однозначно краще. Ну, наступне відео ми вже будемо показувати вам, як виглядають наші соняшники, тому що те поле, де ми сіяли Ньюсід, то він там катастрофічний, він практично. Ну, ми його лишили. І були якісь опади, будемо сподіватися, що все-таки якось виживе. Тому, друзі, залишайте свої коментарі, питання, лайки. Дякуємо, що підтримуєте наш канал. Всім добра, миру та злагоди.